У цьому відео я буду створювати красу, робити те, чого раніше не могла зробити. Я набралася терпіння, фантазії і, звісно, бісеру. Сьогодні буду робити прикраси з бісеру, або ж, можливо, невдалі прикраси. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як я намучилась з бісером, то let's go дивитися це відео разом. Всім приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. І сьогодні я буду робити прикраси з бісеру. До речі, завдяки вам, мої підписники, вийшло це відео. Тиждень тому у своєму телеграм-каналі я питала у вас, яке відео ви хочете побачити наступним. І більшість, звісно ж, обрала прикраси з бісеру. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал та беріть участь у наступних відео. Тож давайте вже робити, а то я тільки бу-бу-бу і бу-бу-бу. Першу прикрасу, яку я вирішила зробити, виявилася найдовшою та найскладнішою. Це ось така орхідея. До речі, саме ви, мої підписники, надихнули зробити її. Я побачила ваші поробки у моєму телеграм-каналі і подумала, що мені також потрібна ця підвіска. Матеріали, які мені потрібні: чеський бісер різних кольорів, ліска, дріт, голка з ниткою та застібки для прикрас. Я пропоную почати з першої прикраси, це орхідея. Ось такий в мене бісер. І ще я додатково придбала прозорий. І в мене був куплений з Аврори ось такий бісер. Застібки та колечки-фіксатори. І придбала ось такий дріт також для поробок. І в мене є прозора леска. Я її купляла в рибацькому магазині. Як я буду це робити, тому що я з бісером взагалі не дружу. Тому я зараз включаю якийсь туторіал, як робити цю орхідею. І я почала робити перший листочок. Спочатку все йшло прикольно, а потім стало трохи заплутано. Мені не дуже подобалося. Але фішка в тому, що листочки ще потрібно було прошивати ниткою з голкою, а я робила це вперше. У фінальному варіанті нитка все одно трохи видна, але в очі не кидається. Якимось чудом, навіть не питайте як, я зробила перший листочок. Я його мало того, що зробила з бісером, я його ще й прошивала. Це перший раз у мене такий досвід, але на ось цей один листочок в мене час один вийшов. І так я робила листочок за листочком і навіть не помітила, як пролетів увесь день. На хвилинку я настільки вірила у свої сили, що планувала зробити всі прикраси за один день. Оце так самовпевненість. Вже пройшло 8 годин, і зараз я вам покажу, що я зробила. За 8 годин тільки ось ці пелюсточки зробити, це просто крінж. З Божою допомогою, навмання і інтуїтивно я з'єднала ці пелюсточки. І у мене вийшла орхідея. Нагадую, що я планувала зробити 3 набори з бісера за один день за сьогодні. Но я розумію, що 6 прикрас не буде за це відео, я просто не впораюся з цим. Я зробила підвіс з орхідеєю. Я сподіваюся, завтра я зроблю все швидше і простіше, тому що, мені здається, я почала зі самого складного, на яке я витратила дуже багато часу. Я робила підвіс орхідеї з самого ранку до самого вечора. За складністю ставлю 10 з 10.
І мені здається, що складніше цього вже не буде. У кінці відео я обов'язково покажу результат, а зараз переходимо до другої прикраси. До речі, а ви нічого не помічаєте? На мені сьогодні дуже гарні прикраси. І це підвіс з орхідеєю та сережки з гортензією. Це не просто прикраси, це справжні квіти, збережені назавжди в епоксидній смолі. І найголовніше, це ручна робота українського бренду Lynina. Тут кожна річ унікальна, створена з любов'ю, щоб ми могли носити на собі частинку природи та маленьку символічну історію. Чому я обрала саме ці квіти? Бо у кожної квіточки є свій сенс, і конкретно з цими квітами він мені відгукується. Орхідея символізує любов, розкіш, красу та прагнення до досконалості. А гортензія – це щирість, гармонія та надія. Гортензія також асоціюється з жіночністю, мінливістю та здатність дарувати спокій та позитивну енергію. Мені дуже подобається, що у кожної квітки є свій характер та сенс. І мені здається, що мій характер ось з цими квітками збігається. Чесно, я була в захваті від пакування. Брендовані коробочки, наліпки, все продумано до найменших деталей. Навіть серветочка, щоб протирати прикраси. До підвіски з орхідеєю мені додали ще зелену мотузочку та рожеву стрічку, щоб можна було міняти образ під настрій. До речі, цей підвіс легко можна носити і як моносережку. Дуже зручно. А ще в коробочці я знайшла дві візитівки, які можна посадити і виростити справжні квіточки. Це так мило і символічно. У свою чергу хочу подякувати бренду Lynina за те, що відправили мені такі неймовірні прикраси. Вони настільки витончені та красиві, що неможливо відвести погляд. Я щиро захоплююся майстерністю і тим, що кожна деталь продумана з любов'ю. Мені так приємно бачити, що в Україні є стільки творчих та креативних людей, які створюють красу власними руками і роблять цей світ ніжнішим та естетичнішим. Я дуже рада, що відкрила для себе бренд Lynina, і я впевнилась у тому, що це любов з першого погляду. Тож, якщо ви шукаєте прикраси, які не тільки гарні, а й мають душу та історію, зверніть увагу на український бренд Lynina. В описі під цим відео я залишила посилання на їх інстаграм та інші соцмережі, де ви можете замовити собі таку красу. Хочу нагадати, що бренд Lynina – це натуральні квіти в епоксидній смолі, ручна робота та унікальний дизайн. Такого ви 100% ніде не знайдете і не придбаєте. Адже кожна дівчина неповторна і її прикраси мають бути такими ж унікальними, як вона сама. Другий набір прикрас включає в себе чорну підвіску з бантиком та чорні сережки, також з бантиками. Це виглядає дуже елегантно, у такому відразу хочеться піти у ресторан або в театр. Матеріали, які мені знадобляться: чеський бісер, бусини різних розмірів, стрічка, ліска, дріт, голка з ниткою та застібка для прикрас. І сьогодні я планую за 3 години зробити один комплект. Реально це чи ні, я зараз перевірю. В мене ось такий чорний бісер, але насправді це не чорний, як виявилося, це темно-синій. Застібки для прикрас. Також мені знадобиться чорна стрічка, ну також дріт, ліска. Після вчорашнього мого досвіду я вже впевнена, що я зможу зробити все. Тому сьогодні я роблю без туторіалів. Я роблю, от дивлячись на картинку, Я роблю все сама. Можливо, це погана ідея, але я це дізнаюся тільки у кінці. Першим, що я хочу зробити, це сережки, і я не вімкнула камеру. І тепер мені треба просто нанизувати весь цей бісер. І треба прикольніше, щоб там були різні бісеринки, десь крупніше, десь менше. Почала робити сережки. Насправді я дуже здивувалася, що вже розумію по картинці, як робити ці бантики. Навіть трохи доробила дизайн. І на мій погляд, мої бантики виглядають куди цікавіше. Я також додала стрічку, яку пришила до бісеру. А підвіску бантик зробила спеціально трохи більшим розміром. Залишилося зробити тільки ланцюжок, прикріпити до нього підвіску бантик, і все готово. Пройшло десь приблизно 2 години, і за цей час я зробила сережки, ви тільки гляньте. І зараз вже починаю робити сам ланцюжок, за котрий буде триматися ця підвісочка. І я вже на фінішній прямій, тому зараз я це швиденько зроблю. І все. Я все встигла зробити, уявляєте, за 3 години я зробила ось таке намисто. Ось ці сережки, ви собі уявляєте, за 3 години. Я була, звісно, у шоці. Вчора провела весь день, роблячи тільки одну підвіску з орхідеєю. А сьогодні лише за 3 години я зробила цілий комплект. Напишіть у коментарях, як вам. А ми переходимо до третього комплекту. Третій набір прикрас перламутрово-золотий. Я вирішила зробити підвіс чокер і колечко. Матеріали, які мені знадобляться: перлинки, золоті бусинки, ліска, золотий ланцюжок та застібка для прикрас. А це вже третій день. Я нагадую, що я планувала все зробити за один день. А сьогодні я буду робити останній набір прикрас. Це буде незвичайне все, тому що я буду використовувати ланцюжки. У мене були старі прикраси, котрі я не використовую зовсім, і мені не жалко його використати в прикрасі. В Аврорі знайшла ось такий набір, але мені здається, на Аліекспресу такий набор можна купити дешевше. Приступаю робити кільце. Я хочу використовувати, напевно, золоті бусинки. Така, я, знаєте, циганська душа. Почала робити кільце. Колись я вже робила звичайні колечка, тож це зовсім не було складно. А після того, як я зробила кільце, треба було придумати, як прикріпити до нього ланцюжки. Було не просто роз'єднати ланцюжки, доводилося докладати зусиль. А оскільки у мене немає спеціальних інструментів, я робила це ножицями, плоскогубцями, руками і навіть зубами. Але якимось дивом мені вдалося. І я прикріпила їх до кільця. Ви собі не уявляєте, я так легко зробила ось це колечко вже такої дуже дорослої жіночки. Щоб так сидіти і доказувати всім, що ти права. А жінці не треба доказувати, що вона права. Вона і так права.
5 minutes later.
Воно почало роз'єднуватися. А ні, о ні, а що мені робити? Треба зараз щось швиденько придумати. Може підпалити сірниками цю леску, але я не знаю. Ладно, була не була.
О, ні. О, ні. О, ні. Oh no, my Sheila, my Sheila. Ладно, тоді я зроблю це увечері, я виправлю все. Oh no, oh no. Так, я працювала над кільцем цілу годину. Да, і через сірник ліска порвалася.
Тож мені довелося все робити заново.
<clears throat> Якщо чесно, бісер – це не та справа, яка мене прям надихає. Зазвичай всього я кайфую від інших видів творчості. А бісер для мене це, ну, така собі історія. І коли я сідаю робити щось з бісера, у мене таке відчуття, ніби це забирає енергію замість того, щоб її давати. Бувають моменти, коли я ловлю себе на думці, а навіщо я це взагалі роблю, я ж це носити не буду. Тоді до мене приходить відчуття вигорання. Хочеться все кинути, навіть те, що ти дуже сильно любиш. Я думаю, що багато людей з таким стикалися. Коли рутина або нелюба справа настільки виснажує, що вже не відчуваєш радості від процесу. Тоді я зрозуміла, що не варто тягнути все самій. Мені допоміг сервіс Mindly, найбільша платформа в Україні для пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнитивно-поведінкова, гештальт, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія та інше. Мені дуже сподобалося, що психолога можна обрати під свій запит та ще на свій бюджет. А ще у кожного психолога є своя відеовізитівка. Можна одразу подивитися і послухати людину, щоб розуміти, чи комфортно вам буде з нею. До того ж, усі спеціалісти на Mindly мають вищу освіту у своїй сфері та проходять особисту терапію. Тож ти точно потрапляєш у безпечні руки. Ще один плюс: у Mindly є зручний мобільний додаток. Тобто бронювати сесії та приходити на них можна з будь-якої точки світу. Хоч удома, хоч на дивані, хоч у поїзді або навіть на роботі в офісі. До речі, на сайті Mindly ви зможете пройти безкоштовний тест, який допоможе підібрати ідеального психолога саме для вас. А за моїм промокодом Алюша ви отримаєте 10% знижку на перший сеанс. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі. І дайте собі шанс відчути більше сил і натхнення у щоденних справах. А вже вечір, і я доробила кільце. І останнє, що я буду робити, слава тобі Боже, що це вже останнє, що я буду робити. Дякую. Це ось таку підвісочку. Потім я просто почала нанизувати бусинки на ліску. І останнє, що мені залишилося зробити, це прикріпити ланцюжки. Нарешті прикріпила ланцюжки, і мої прикраси готові.
Dancing with my despair. Hop, step, falling down with style, sarcasm as my parachute. One by one, I'm tumbling down from these stairs of vanity. Hop, step, crash again today. Aesthetic is all I'll Tread.
Напишіть у коментарях, як вам мої прикраси і які вам сподобались найбільше. А зараз переходимо до постійної рубрики на моєму каналі «Поробки від підписників», де ви скидуєте свої поробки у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх до наступного відео. А тепер без зайвих слів переходимо до поробок цього тижня.
Calculated coincidence. Dancing on the razor's edge, avoiding consequence. Hop, step, falling down with grace, resignation as my wings. One by one, I'm climbing up this slope of emptiness. Hop, step, crash again somehow. Still we keep on singing it now. Fall down, elegantly stumbling. Tears before they're dry. Up the slope of emptiness.
Хочу нагадати, що прикраси ручної роботи ви можете придбати в інстаграм-магазині Lynina. Давайте разом підтримувати український бренд. Також не забувайте підписуватися на мій ютуб канал, ставити лайки та писати приємні коментарі. А також, до речі, друзі, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па! Ну а якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть у коментарях слово «орхідея», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця.